У Дніпропетровській облдержадміністрації визначили переможців фотоконкурсу «Барви українського прапора». Він тривав майже місяць. Ініціювала конкурс громадська рада. Будь-хто міг завантажити на її сайт фотографії та позмагатися за перемогу у чотирьох номінаціях. Роботи аматорів оцінювали професійні фотографи. Загалом вони переглянули майже вісімсот світлин. Це були фото з прапором, а також зображення місць та об'єктів, якими пишаються жителі області. Найкращими визнали двадцять вісім робіт, ще три отримали приз глядацьких симпатій. За них найактивніше голосували користувачі мережі.
Красоту можно найти везде. Можно найти ее в закате. Можно найти ее в поле пшеницы. Ее можно найти в вечерних улицах наших городов. Чистые, опрятные, улыбающиеся люди, смеющиеся дети.
Буває і гордість за свою вітчизну бере, іноді і соромно. Як приїжджаєш на електричці по нашому мосту і дивишся вниз на Дніпро, в якому він зараз стані, або навіть просто вздовж залізнодорожнього полотна на оці, на оці пожежі споглядаєш, то соромно за свою вітчизну. Будемо старатися робити її краще, виховувати дітей, які, можливо, за нас ще це зроблять краще.